Існує поширений міф. Із тисяча шістдесят шостого року після Вільгельма Завойовника жодній іноземній армії не вдавалося окупувати Англію. Не змогли цього зробити ані іспанський герцог Медіна Сідонія зі своєю непереможною армадою, ані Наполеон Бонапарт, ані Адольф Гітлер. Та все ж був наприкінці сімнадцятого століття епізод, коли Англія виявилася окупованою нідерландською армією. І ось що найдивніше, більшість англійців вітали окупацію та повалення легітимного короля.
Остановитесь!
А зараз ту подію називають однією з найпозитивніших в історії країни. Ба більше, про неї говорять не як про окупацію, а як про революцію, та ще й славетну. Як таке взагалі можливо? Дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші спонсори на YouTube. п'ятдесят сім відсотків проголосували саме за такий варіант. Команда «Історії без міфів» висловлює щиру подяку за вашу підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви отримаєте ранній доступ до нових відео та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми грудня вже в розпалі. Не забудьте зробити свій вибір. Допомогти каналу можна і переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Англійська революція в нашій уяві асоціюється насамперед із подіями середини сімнадцятого століття. Олівер Кромвель, довгий парламент, відрубали голову королю, проголосили республіку. Що ж, то був надзвичайно багатовимірний процес. Він містив протистояння між королем і парламентом, між католиками та протестантами, між буржуазією та знаттю, між трьома королівствами – Англією, Шотландією та Ірландією. Однак республіка на Британських островах не прижилася. Революція завершилася реставрацією монархії, а саме династії Стюартів, коли до влади прийшов старший син страченого короля – Чарльз Другий. Ну, або Карл, тут уже як кому зручніше.
Він амністував більшість революціонерів, окрім, звісно, причетних до смерті його батька. Їх ув'язнили, а деяких стратили в найжорстокіший з відомих англійцям способів – через повішення, патрання і четвертування. Тіло нещодавно померлого Олівера Кромвеля викопали, відрубали голову та виставили її на палі поруч із Вестмінстерським палацом. І при цьому Чарльза називали «веселим королем», адже його правління було повною протилежністю суворим та аскетичним часам Кромвелівської республіки. Регулярні та масштабні всенародні святкування, театри, іподроми, шинки та борделі з'являлися немов гриби після дощу. Король не заважав іншим насолоджуватися життям і сам відривався наповну. Не маючи дітей в шлюбі, він поводив себе як справжнісінький плейбой. Міняв коханок одна за одною. І вони народили щонайменше дванадцятеро дітей, яким батько надавав герцогські або графські титули. Законним спадкоємцем натомість залишався його молодший брат Джеймс, або ж Яків. Ревний католик настільки, що залишив посаду головнокомандувача англійського флоту, коли його почали спонукати навернутися в англіканство. У своїй відданості Римо-католицькій церкві Джеймса активно підтримувала дружина Марія Моденська, італійка за походженням. Король Чарльз натомість анітрохи не скидався на релігійного фанатика, навпаки, виявляв неабияку віротерпимість, а на смертному одрі перейшов у католицтво. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році Чарльз раптово помер від інсульту, перед цим встигнувши спрогнозувати своєму братові недовге правління. На відміну від Чарльза, Джеймс Другий Стюарт був геть не такий легковажний, без почуття гумору, натомість мав впертий та непоступливий характер. Його конфлікт із парламентом розпочався задовго до вступу на престол. І головною причиною була відданість католицькій церкві. В парламенті на той час уже почали формуватися два знамениті угруповання – консервативні торі та ліберальні віги. І от якраз віги в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році запропонували позбавити Джеймса права успадкувати трон, адже він католик, може розпочати переслідування протестантів і запровадити в Англії абсолютистське правління на зразок того, що існувало у Франції за короля-католика Луї чотирнадцятого. Це призвело до тривалої політичної кризи. Кілька скликань парламенту поспіль було розпущено. Зрештою, королем Джеймс таки став, але невгамовні віги одразу вирішили позбавити його влади в насильницький спосіб. Вони зробили ставку на герцога Монмута, старшого позашлюбного сина короля Чарльза Другого.
Той жив у вигнанні в Нідерландах, але мріяв однієї чудової миті приміряти корону. З величезними труднощами, заклавши частину свого майна та навіть прикраси дружини, Монмут зумів найняти кораблі та придбати сяке таке озброєння для своїх прихильників. одинадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року він висадився на південно-західному узбережжі Англії. Проте діяв недостатньо рішуче, а більшість його війська становили недосвідчені ополченці – ремісники, селяни, ревні протестанти і навіть прихильники відновлення Англійської республіки. Приєднався до війська Монмута і молодий та ще нікому невідомий Даніель Дефо, майбутній класик світової літератури. Все закінчилося менше ніж за місяць. шостого липня військо Монмута було розгромлено при Седжмурі королівською армією, якою командував Джон Черчилль, майбутній перший герцог Мальборо і далекий пращур всесвітньо відомого британського прем'єр-міністра. Невдаха Монмут спробував тікати, помінявшись одягом із якимось пастухом, однак був швидко схоплений і страчений без суду і слідства в Лондоні. Причому кат Джек Кетч виявився чи то безнадійним незграбою, чи то, як підозрювали очевидці, шизанутим садистом. Він не зміг відрубати голову кількома ударами сокири і, зрештою, відпиляв її ножем. Далі відбулася серія резонансних і показових судових процесів над прибічниками Монмута. Близько трьохсот осіб стратили, причому одну жінку, Елізабет Гонт, навіть спалили живцем. Понад вісімсот людей відправили гарувати в якості рабів на цукрових плантаціях Барбадосу. Цей епізод знайшов відображення в популярному пригодницькому романі «Одіссея капітана Блада» Рафаеля Сабатіні та в його численних екранізаціях. А от Даніелю Дефо, наприклад, пощастило, він був помилуваний. Якби не це, людство ніколи би не отримало такий невмирущий шедевр, як Робінзон Крузо. Ще одне, але менш масштабне антироялістське повстання спалахнуло в Шотландії під керівництвом графа Аргайла. Проте і його швидко придушили, Аргайла стратили в Единбурзі з допомогою шотландської діви, далекої попередниці гільйотини. Перед цим він виголосив промову, в якій були ось такі слова.
Я помираю не лише ревним протестантом, але й з глибокою ненавистю до католицтва, прелатства та іншого ідолопоклонства.
Звіряча розправа над учасниками повстань та призначення на найвищі державні посади католиків ще більше налаштувала англійських і шотландських протестантів проти короля. А в жовтні тисяча шістсот вісімдесят п'ятого добрячу свиню Джеймсу підклав його союзник, французький король сонця Луї чотирнадцятий. Він підписав едикт Фонтенбло, яким позбавив протестантів свободи віросповідання у своєму королівстві. Як наслідок, Лондон заполонили біженці-гугеноти, які боялись повторення Варфоломіївської ночі. Але і в Англії вони не почували себе в цілковитій безпеці. Дедалі більше людей там побоювалися, що король Джеймс може піти шляхом Луї чотирнадцятого. Однак, поки Джеймс не мав сина-спадкоємця, ситуація залишалася контрольованою. Адже наступницею престолу вважалася його донька від першого шлюбу Марія. А вона була протестанткою і дружиною штатгальтера Нідерландів Вільгельма третього Оранського, також ревного протестанта. Тобто, після смерті Джеймса корона мала знову опинитися в руках протестантів, а це віщувало короткий вік католицькому ренесансу в Англії. Аж ось у червні тисяча шістсот вісімдесят восьмого королева Марія Моденська народила сина, якого на честь батька назвали Джеймсом і охрестили в католицькій вірі. Виникла реальна перспектива встановлення католицької династії. Проте, оскільки подружжя перебувало в шлюбі вже п'ятнадцятий рік, одразу з'явилися чутки, буцімто дитина зачата не від короля, а від якогось коханця королеви. Крім того, нікому з протестантів не дозволили бути присутнім під час пологів. Тож вони почали стверджувати, буцімто немовля народилося мертвим і його підмінили. Ці чутки ширилися і ширилися, англіканська опозиція наполягала на їхній істинності. Ось так, парадоксально. Поява на світ спадкоємця не зміцнила становище короля, а навпаки, стала безпосереднім приводом до початку славетної революції. Всього за двадцять днів після народження дитини єпископ Лондонський та шестеро впливових політиків, серед них були як віги, так і торі, написали звернення до штатгальтера Нідерландів: «Вільгельме, введи війська!»
Ми маємо серйозні підстави вважати, що кожного наступного дня опинятимемося в дедалі гіршому становищі й менш здатними захистити себе. Тому ми щиро бажаємо та були би щасливі знайти порятунок, поки для нас не виявиться занадто пізно. Народ загалом дуже незадоволений нинішніми діями уряду щодо релігії, свобод і права власності. Все це зазнало значного порушення і перебуває в очікуванні щоденного погіршення своїх перспектив. Ваша високість може бути певною, дев'ятнадцять із двадцяти жителів королівства бажають змін.
Обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины.
Виктор Янукович, первое марта две тысячи четырнадцатого года.
Довго вмовляти Вільгельма не довелося. Він зірвав реальний джекпот. Був штатгальтером Нідерландів, тобто намісником, якого призначив парламент. А тут випадає шанс отримати ще й корону Англії, Шотландії та Ірландії. І все це завдяки шлюбові з англійкою. Крім того, Вільгельм був надзвичайно зацікавлений в тому, аби розірвати союз Англії з Францією та зробити Англію союзницею Нідерландів. А коштів на військову експедицію він мав достатньо, оскільки вважався одним із найбагатших правителів Європи. Отримував прибуток від посад штатгальтера і головнокомандувача армією, ренту від своїх обширних земельних володінь і дивіденди від трьох з половиною відсотків акцій Нідерландської Ост-Індської компанії. На додачу, фінансувати його мілітарну виправу погодилося амстердамське купецтво. Вільгельмові вдалося дуже майстерно зіграти на антикатолицьких настроях переважної більшості англійського суспільства та ще сильніше підбурити його до непокори монархові. У декларації від двадцять восьмого листопада тисяча шістсот вісімдесят восьмого року він заявляв:
Папісти хочуть здійснити відчайдушну спробу спалити Лондон та інші міста з їхніми мешканцями або влаштувати несподівану різанину, або й перше, і друге водночас. Вони також збираються приєднатися до угруповання французьких військ, яке планує, якщо це виявиться можливим, висадитися в Англії. Стосовно всіх папістів, яких буде спіймано зі зброєю в руках, зброєю в їхніх будинках або поруч із їхніми особами, виявлено на будь-якій посаді, військовій чи цивільній, що не відповідає законам країни, з нашого боку та з боку наших сил передбачається ставлення до них не як до солдатів і джентльменів, а як до грабіжників, піратів і бандитів.
Ну а що ж Луї чотирнадцятий, союзник Джеймса? Чи втрутився він? Зовсім ні. Лише обмежився великим занепокоєнням. Насправді, король Сонце був не проти, аби Англія знову поринула у внутрішні розборки та бодай на якийсь час припинила конкурувати з Францією на морях і океанах. Та й сам Джеймс відмовився просити допомоги в Луї. Він розумів, що запрошення французьких католицьких військ остаточно поховає його перспективи у переважно протестантській країні. Дорогі друзі, для аеродромів, із яких зовсім скоро злітатимуть надані нашими західними партнерами літаки, необхідна надійна охорона. Ми не можемо озвучувати, які саме літаки, Але саме їх ми з таким нетерпінням чекаємо. І щоби ці літаки прилетіли, потрібно вже зараз готувати наші аеродроми. Тому разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми оголошуємо великий збір на шифровані малопомітні радіостанції, що дозволять сформувати перший та найважливіший етап охорони нових літаків. Мета – три мільйони шістсот тисяч гривень. Це загальна вартість за всі радіостанції. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Впевнені, з вашою допомогою ми зберемо необхідну суму для повітряних сил Збройних сил України. В листопаді тисяча шістсот вісімдесят восьмого року величезний флот Вільгельма Оранського вирушив на Британські острови. чотириста шістдесят три кораблі, сорок п'ять тисяч моряків і солдатів. Формально, запрошення від шести політиків і одного єпископа не мало жодної юридичної сили. Тобто це було вторгнення з метою повалення законного монарха. Однак висадка пройшла безперешкодно. Що ж сталося з армією Джеймса Стюарта? Пише британський історик і журналіст Саймон Дженкінс.
Військо Джеймса Другого припинило своє існування, воно немов здиміло. Головним серед тих, хто переметнувся на бік Вільгельма, був командувач королівською армією, заповзятливий герой битви під Седжмуром Джон Черчилль. В'їзд Вільгельма в Лондон був ретельно підготовлений. Обабіч дороги, що вела через Найтсбридж, юрбилися містяни з помаранчевими стрічками на грудях, а вздовж дороги, якою мав їхати королівський кортеж, вишикувалися голландські вояки. Впродовж двох років голландські війська стояли гарнізоном у столиці. На лондонських вулицях, заїжджих дворах і в парадних залах палаців лунала чужа голландська мова. Не було жодного сумніву, територія Англії опинилася під окупацією іноземної держави.
Треба сказати, що Джон Черчилль неодноразово зраджував своїх сюзеренів і завжди намагався ловити носом, куди вітер дме. Наприклад, за попереднього короля Чарльза Другого він спав із його коханкою Барбарою Вільєрс, отримуючи від неї гроші та протекцію при дворі, і був прощений, мабуть, лише завдяки поступливому характеру веселого короля. Зміна влади в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році звершилася майже безкровно, тому вже від сучасників заслужила назву «Славетна революція» – Glorious Revolution.
Вільгельм Оранський та його дружина Марія були короновані як рівноправні монархи Англії, Шотландії та Ірландії Вільям і Мері. Повалений Джеймс Другий був змушений просити політичного притулку в Луї чотирнадцятого. Однак він не визнав своєї детронізації та невдовзі спробував повернутися до влади. Сподіватися на Англію, де католики становили кілька відсотків населення, було марно. Натомість в Ірландії більшість жителів були католиками. Саме на них вирішив зробити ставку Джеймс, аби поступово відвоювати собі всі три королівства. До речі, про боротьбу ірландців за свою незалежність на нашому каналі є окреме відео, яке рекомендую переглянути за підказкою в правому верхньому куті екрану. Історичним фоном цих подій стала дев'ятирічна війна, також знана як війна за Пфальцьку спадщину або війна Аугсбурзької ліги. Навдивовижу маловідомий в Україні конфлікт, хоча подібно до тридцятилітньої або семилітньої війни, то було побоїще за прямої чи опосередкованої участі більшості європейських держав, та ще й з продовженням в їхніх американських колоніях. Особливість полягала в тому, що цього разу майже всі – Нідерланди, Англія, Священна Римська імперія, Іспанія, Португалія, Швеція, Савойя – об'єдналися проти Франції. А все тому, що Луї чотирнадцятий всіх уже дістав. Він вирішив, що вхопив Бога за бороду і перетворився на континентального гегемона. Одна з його придворних, маркіза де Севіньє, писала:
Королю достатньо лише сказати, який шматок Європи він хоче взяти, щоб отримати його, навіть не ставши на чолі своєї армії. Правителі німецьких курфюрств вважатимуть за щастя задовольнити його бажання.
Тож у дев'ятирічній війні прихильники детронізованого Джеймса Стюарта, як на Британських островах, так і емігранти, стали фактично єдиними союзниками короля Сонця. За ними закріпилося прізвисько Якобіти від латинської форми імені Джеймс – Якобус. У березні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого Джеймс із прихильниками прибув в Ірландію за підтримки французької ескадри маркіза де Шато-Рено. Початок здавався обнадійливим. На бік Джеймса перейшов лорд-намісник Ірландії Річард Талбот, граф Тирконел. Французькі кораблі зуміли відігнати англійську ескадру в бою в затоці Бентрі та безперешкодно висадити десант в Ірландії. Але далі примхлива фортуна відвернулася від якобітів і французів.
Попри стоденну облогу, не вдалося захопити Деррі в Ольстері, те саме місто, з якого в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого почнеться довготривалий конфлікт у Північній Ірландії. Тим часом Вільгельм Оранський спорядив і відправив в Ірландію свою армію, що почала відвоювати втрачені позиції. Франція не могла збільшити допомогу якобітам, оскільки була зайнята на інших, важливіших для неї фронтах – у Фландрії, Німеччині та Каталонії. Джеймсу критично бракувало коштів для своїх солдатів. Він був змушений карбувати монети з латуні, олова та міді. Передбачалося, що після перемоги їх обміняють на традиційні срібні. Але зневіра в перемозі зростала, а довіра до таких ерзац грошей падала. До наших днів збереглося кілька таких монет, на яких латиною зазначено титул Джеймса – король Великої Британії, Франції та Ірландії. Якщо взяти до уваги, що навіть Ірландію він повністю не контролював, це здається насмішкою. Проте насправді то лише підкреслювало, що Джеймс не відмовлявся від прав на жодні зі своїх володінь, а королями Франції англійські монархи титулували себе ще з початку Столітньої війни в чотирнадцятому столітті і аж до дев'ятнадцятого. Вирішальна битва сталася одинадцятого липня тисяча шістсот дев'яностого року на річці Бойн поблизу Дубліна. Сили були нерівними. тридцять шість тисяч вояків у Вільгельма Оранського, більшість англійці та нідерландці, а також найманці з Данії та загони французьких емігрантів-гугенотів. Джеймс Стюарт мав у розпорядженні шістнадцять тисяч ірландських ополченців і сім тисяч французів-католиків. В підсумку він зазнав поразки, здав без бою Дублін і знову втік у Францію під захист Луї чотирнадцятого. За це ірландські прихильники зневажливо прозвали його Джеймс Лайно. Вони не складали зброї ще понад рік. Бойові дії завершилися тільки з капітуляцією фортеці Лімерик у жовтні тисяча шістсот дев'яносто першого. Понад десять тисяч ірландських вояків отримали змогу евакуюватися в континентальну Європу та розповзлися по арміях різних держав. В Шотландії рух якобітів мав менше прихильників, ніж в Ірландії, тому боротьба проти Вільгельма Оранського та Марії тут набула значно скромніших масштабів, хоча вона й поєднувалася з опором волелюбних горців центральній владі. Про це на історії без міфів також є окремий випуск. Фіналом якобітського повстання в Шотландії вважається різанина в Гленко тринадцятого лютого тисяча шістсот дев'яносто другого року. Там було показово і жорстоко вбито тридцять вісім представників клану Макдональдів на чолі з Аласдейром Маклейном, які довго зберігали вірність Джеймсу Стюарту.
Як бачимо, славетна революція виявилася зовсім не мирною та безкровною, коли мова йде про події в Ірландії та Шотландії. Про її остаточну перемогу можна говорити тільки після провалу спроби Джеймса повернутися до влади. Однак основні результати революції англійський парламент закріпив ще в грудні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого, ухваливши білль про права. Саме слово «біль» можна трактувати як законодавчий акт, постанову або грамоту. В документі насамперед ішлося.
Досвід показує, що володарювання папістського правителя або короля чи королеви, які перебувають у шлюбі з папістом або папісткою, є несумісним із безпекою та добробутом нашого протестантського королівства.
Тому після Джеймса Другого Стюарта Британські острови не знали жодного монарха-католика. Хоча його син та онук ще тричі намагалися влаштувати камбек, але в них нічого не вийшло. Також білль про права суттєво обмежив повноваження короля на користь парламенту. Відтепер без згоди законодавчого органу суверен не міг призупиняти чинність законів, запроваджувати податки, утримувати постійну армію в мирний час. Розширювалися права та свободи підданих. Вони змогли вільно подавати петиції королю, звільнялися від штрафів і конфіскації майна без рішення суду, а протестанти отримали право мати зброю для самозахисту. Для кінця сімнадцятого століття то були надзвичайно прогресивні закони, що заклали підвалини подальшого розвитку Англії як демократичної, правової та капіталістичної держави. Цікаво, що рівно сто років по тому білль про права ухвалив Конгрес Сполучених Штатів Америки. Це були перші десять поправок до Конституції США. Що ж до англійського біля, то в тисяча сімсот першому році його доповнили актом про спадкування престолу. Він офіційно позбавив прав на трон усіх осіб католицького віросповідання, всіх, хто став до шлюбу з католиками, а також навіть їхніх нащадків. Уже тисяча сімсот чотирнадцятого року це зумовило мирний перехід корони до протестантської Ганноверської династії. І лише на початку двадцять першого століття британський парламент скасував дві останні вимоги, залишивши першу. Королем Великої Британії та Північної Ірландії не може бути католик. Якщо ж ви бажаєте дізнатися більше про історію, яка передувала славетній революції, про Олівера Кромвеля і про короля, який від влади голову втратив, в прямому сенсі слова, ми зробимо для вас таке відео, якщо цей випуск Збере за місяць двадцять п'ять тисяч вподобайок. Друзі, підписуйтеся на «Історію без міфів» та наш новий канал десять запитань історику. Аби розквітнув український YouTube, прошу вас натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео та поставити йому вподобайку. Дякую за перегляд. Слава Україні!